Слава Україні! Триває триста вісімдесят восьма доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник завдав тридцять чотири авіаційних удари, одинадцять із них із застосуванням БПЛА «Шахед сто тридцять шість». десять цих БПЛА було знищено нашими підрозділами ППО, але один, на жаль, влучив в об'єкт промислової інфраструктури. На щастя, жертв серед цивільного населення немає. Також противник завдав одного ракетного удару та здійснив п'ятдесят сім обстрілів з ер ес зе ве. Один з них по населеному пункту Велетенське Херсонської області. Уламками пошкоджено сім приватних будинків та будівля місцевого дитячого садочка. Тут також, на щастя, обійшлось без жертв. Імовірність завдання ракетних ударів по всій території України залишається досить високою. Основною метою противника протягом минулої доби, як і раніше, залишаються спроби виходу на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. Для цього окупанти зосереджували основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Завдяки професійним і злагодженим діям наших захисників відбито понад сто атак противника на зазначених напрямках. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Російська Федерація продовжує зберігати військову присутність на території Республіки Білорусь, проте без формування наступальних угруповань. Водночас противник продовжує інженерне обладнання місцевості у прикордонних районах Брянської та Курської областей. Протягом доби, що минула, ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли районів чотирнадцяти населених пунктів. Серед них Старикове, Волфине та Солянки Сумської області, а також Стрілеча, Глибоке, Стариця, Вовчанськ, Колодязне, Красне Перше, Кутьківка, Дворічне, Западне, Тернове та Тихе на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник протягом попередньої доби безуспішно намагався прорвати оборону наших військ. Обстріляв райони тринадцяти населених пунктів вздовж лінії бойового зіткнення, зокрема Веселого, Гряниківки, Вільшаної, Крохмального, Берестового, Діброви та Андріївки Харківської області, Новоєгорівки, Невського, Білогорівки, Новоселівського та Червонопопівки на Луганщині, а також Новоселівки Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог не припиняв штурмові дії міста Бахмут. В той же час наші захисники відбили атаки окупантів в районах Кліщіївки та Іванівського. Поблизу лінії зіткнення ворог здійснював обстріли таких населених пунктів, як Міньківка, Оріхово-Василівка, Залізнянське, Васюківка, Бахмут, Григорівка, Іванівське, Озарянівка, Олександро-Шультине, Предтечине та Часів Яр Донецької області. Загалом від обстрілів окупантів постраждало одинадцять населених пунктів на Бахмутському напрямку.
На Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках противник здійснив безуспішні наступальні дії в напрямку населених пунктів Кам'янка, Невельське, Авдіївка, Мар'їнка, Сєвєрне та Первомайське Донецької області. Численних ворожих обстрілів зазнали райони двадцять одного населеного пункту. Серед них Кам'янка, Авдіївка, Водяне, Красногорівка, Георгіївка, Максимільянівка, Мар'їнка, Вугледар, Велика Новосілка, Золота Нива, Парасковіївка, Тоненьке, Сєвєрне, Первомайське, Невельське, Побєда, Новомихайлівка, Новоукраїнка, Пречистівка, Нескучне та Шахтарське Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжував оборонятися. Одночасно з цим здійснював інтенсивні обстріли населених пунктів Малинівка, Гуляйполе, Залізничне, Білогір'я, Мала Токмачка, Новоандріївка, Малі Щербаки, Кам'янське, Ольгівське, Червоне, Чарівне, Оріхів, Новоданилівка та Степове Запорізької області, Времівка та Новопіль Донецької області, Добра Надія на Дніпропетровщині, а також Дудчани, Качкарівка, Веселе, Козацьке, Іванівка, Микільське, Дніпровське, Берегове, Велетенське, Кізомис, Михайлівка, Республіканець, Новоберислав, Херсон, Новосілка, Шилова Балка, Одрадокам'янка, Миколаївка, Тягинка, Садове та Розлив Херсонської області. Загальна кількість обстріляних населених пунктів, які зазнали ворожих обстрілів, складає майже сорок. Місцева так звана влада на тимчасово окупованих і захоплених територіях Луганської області заявила про початок масштабних військових навчань із залученням всього призовного чоловічого населення Старобільська, Щастя, Нового Айдару, Новопскова та Нижньотеплого, які мають паспорти з написами Ел Ен Ер та Російська Федерація. Таким чином, окупанти намагаються приховати тотальну мобілізацію у вище названих населених пунктах. Між населеними пунктами Ішунь та Воєнка, тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим, противник розпочав будівництво фортифікаційних споруд та окопів. До виконання робіт примусово залучається цивільне населення на безоплатній основі. Авіація Сил оборони України за добу завдала шість ударів по районах зосередження окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили два райони зосередження особового складу противника та одну позицію розгортання його засобу Пе Пе О. Загалом, е, наші воїни минулої доби ліквідували вісімсот вісімдесят російських загарбників, знищили п'ять танків, сім бойових броньованих машин, вісім артилерійських систем, два ер ес зе ве, чотирнадцять Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня, три автомобілі та одиницю спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!